Заходить студент на іспит, без розмов ставить на стіл пляшку коньяку. Екзаменатор дивиться і вимовляє. Задовільно. Студент витягає коробку шоколадних цукерок. Екзаменатор. Добре. Студент кладе зверху шикарну авторучку. Екзаменатор. Відмінно. І пише в заліковій книжці. Студент забирає заліковку, згрібає все зі столу і каже. Так, добре. Тепер ще фізику треба здати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мамо, ось я народилася взимку, а тепер поясни, звідки я взялася? Лелеки не літають, капуста не росте. Синку, все просто. Сніговики зліпили. Двоє приятелів під час подорожі через негоду змушені були переночувати у будинку у багатої вдови. Через дев'ять місяців один із них отримує листа від адвоката вдови і з жахом дзвонить другові. Пам'ятаєш, ми під час походу ночували у будинку у вдови? Пам'ятаю. Пам'ятаєш, як ти кілька разів ходив до неї в кімнату, а потім хвалився, як бурхливо провів з нею ніч? Ну, пам'ятаю. Ти що, назвався їй моїм ім'ям? Ем, ну, так. А що, у неї народилася дитина? Ні, але можеш мене привітати. Вдова померла і заповіла мені все своє майно.